В рамках спеціального проєкту П'ятого каналу «Час інтерв'ю» сьогодні ми в гостях у заступника глави адміністрації президента Ганни Герман. Вітаємо вас, пані Анно. Ну і передовсім вітаю вас із Днем Соборності України.
Добрий вечір.
І в цьому ключі до вас питання. Останнім часом побільшало тих питань, які роз'єднують. Це можна говорити і про мовне питання, про конфесійну приналежність, про різні політичні погляди. Разом з тим об'єднує всіх це економічна скрута і невпевненість у завтрашньому дні. Що ви можете сказати, чого більше зараз – злуки чи розлуки?
Я дивилася День Злуки, День Соборності. Я дивилася, як молоді на мості бралися за руки. Я дивилася, як несли прапор, величезний прапор, пошитий в Донецьку, люди несли по Хрещатику. Вони так стояли на землі, наче вони руками тримали не прапор, а небо. Я дивилася, як люди радісно в різних місцях, і в Луганську, і в Донецьку, і в Криму, і у Львові. Гарно і мило посміхалися в цей день, обнімалися, співали пісень. Хіба Юлія Володимирівна, як завжди, лила бруд на, на всіх, але це я на себе не зважала, тому що це звична її поведінка. Я бачила, як політики, як малі діти складали з Лего Україну. Це було дуже мило і дуже гарно. І я зрозуміла, що нас усіх, незалежно від того, до якої ми себе партії приписуємо, чи не приписуємо до жодної партії, нас усіх єднає наша земля, Україна, яка лежить, як написав один е, цікавий дуже журналіст, неукраїнський, яка лежить на такій території, дуже благодатній, на котрій майже ніколи не було землетрусів, не було виверження вулканів. Ми живемо на дуже спокійній землі, лагідній. І коли сьогодні російські журналісти там на, біля пам'ятника Шевченка, де ми покладали квіти, де президент покладав квіти, питали мене, чи можливий в Україні якийсь російський чи білоруський варіант, коли розганяють е, мирні демонстрації, якісь е, походи людей. Я сказала, що це неможливо, тому що Україна – лагідна земля. Україна – це е, Батьківщина добрих людей, які завжди мають більше доброго, ніж злого в душі. І то добро, та Україна, і віра в те, що ми будемо жити в такій державі, в якій ми хочемо жити, в сильній, з якою, може, світ буде рахуватися колись, в якій людина буде почуватися вільною. Ця віра, вона нас єднає. І я сьогодні відчула це серед різних людей, серед, я кажу, тих студентів на мосту, що малювали собі тризубці на щоках, тих людей, що несли той прапор, як небо, тих політиків, що лего склад... з лего Україну складали, як малі діти, тих у Львові старших пань ще, мабуть, які брали участь у визвольних змаганнях, які співали «А ми тую червону калину піднімемо». В тих людях, що, що прийшли з президентом покласти квіти до пам'ятника Грушевського і пам'ятника Шевченка. Я в цих людях бачила єдність навколо слова Україна, навколо нашої мрії про Україну, навколо нашої впевненості в тому, що ми держава, що ми прожили вже твердих двадцять років і що ми маємо дуже гарне майбутнє.
Продовжуючи тему суботніх подій, то глава фракції партії регіонів Єфремов сказав, що таких велелюдних обіцяних акцій не відбулося через те, що, мовляв, суспільство дало свою відповідь невдахам, як він сказав, організаторам цих акцій, тобто опозиції.
Я би говорила про це інакше. Люди не хотіли протестів в цей день. Люди не хотіли протиставлення. Люди хотіли просто потішитися тим святом. І вони не пішли за політиками, котрі кликали їх на протиставлення. Вони хотіли в цей день об'єднуватися. І то добро та усмішка, ті пісні, а в різних, знаєте, частинах. Можна говорити сьогодні так, якщо хочете, так, що опозиція була різна, так, в Києві. А, а я би так не казала. Я би казала, що були ті острівці різних людей, яких за великим рахунком об'єднувала одна велика мета, одна велика мрія бачити свою державу соборною, об'єднаною і е, сильною, потужною. І тому акція та маленька, е, той маленький майданчик біля Юлії Тимошенко не мав успіху такого, на який вона розраховувала, лише через одне, через те, що люди не хотіли в той день зла. Люди не хотіли протиставлень, сварок. Люди не хотіли вже того бруду, який знову вона лила з мікрофону. Люди радше пішли складати лего там до тих політиків, котрі були більш доброзичливі, так?
Вони не владні теж, вони в опозиції, але вони пропонували щось лагідне, щось добре, щось доброзичливе. І люди до них більше пішли, аніж туди, де кричали, де звинувачували, де протиставляли і де говорили не про соборність, а про майбутні вибори і про те, як прийти до влади. Люди цього не хотіли. І цей день дуже характерний, і цей день дуже багато нам про що сказав стосовно суспільних настроїв.
Ви згадали про опозицію. Якими ви бачите перспективи об'єднання або ж злуки опозиційних сил, про які зараз багато говорять?
Знаєте, нам важливо, щоб об'єднана і соборна була Україна на рівні простих громадян. А люди поміж собою давно об'єдналися. Нема жодної різниці між тим, хто живе в Києві, а хто живе в Донецьку, а хто живе у Львові чи Франківську. Дивіться, та жінка проста старша, яка пошила прапор у Донецьку, його несли у Києві люди, я вже казала, несли як небо. І е, прості люди, звичайні громадяни, які не мають якихось там амбіцій завеликих, вони давно об'єдналися, і вони давно зрозуміли, що в нас є соборна держава, і тому вони так гостро реагують, коли чують від деяких гарячих палких голів, що ідеї якісь від'єднати там Донбас чи якусь іншу частинку України, роздробити Україну. Люди дуже насторожено дивляться і слухають такі ідеї. Люди того не хочуть. Знаєте, кожен хоче, щоб його сім'я жила спокійно, щоб держава енергію свою суспільну акумулювала на реформи, на зміни, на створення робочих місць, на те, щоб зарплати піднімалися, щоб людям діти вчитися мали можливість в своїй країні, добру освіту отримували, після цієї освіти роботу мали, а не на сварки, і не на роздрай, і не на знову якісь, знаєте, чужі амбіції. Люди стомилися служити амбіціям політиків. І люди цього вже не хочуть.
А от політики заявляють про те, що вони хочуть координувати між собою свої дії, і тому різні політичні партії, які зараз відносять себе до опозиційного спектру, говорять про те, що їм треба об'єднатися для того, щоб виступати конкурентами і опонентами до влади.
Я мрію про той день, коли день злуки, принаймні один день злуки, і влада, і опозиція разом візьмуться за руки і утворять єдиний ланцюг. Так має бути в Україні. Координувати хай координують. І вони мають всі умови для політичної діяльності. Ніхто в Україні не забороняє опозиції, ніхто їм не перешкоджає працювати. Звичайно, ми хотіли би конструктивної опозиції. Ми хотіли би, щоб це були люди, котрі щось пропонують державі, якось допомагають, виправляють якісь помилки влади, які влада має, пропонують альтернативні шляхи. Ми би І ніхто би не хотів просто крикунів і просто збурювачів, підбурювачів людей. І таких людей, таких підбурювачів народ відкинув один раз уже, і він їх відкине і на наступних виборах. А тих представників опозиції, які вміють щось робити, не тільки кричати на майданах, а які будують фабрики, роблять доброчинні акції. Наприклад, одна з них була на вашому каналі, вона тривала усі різдвяні свята, прекрасна акція, коли кожна людина могла відчути себе Святим Миколаєм. Такі речі допомагають владі, і не тільки владі, а країні. Такі речі допомагають людям. Але коли ти просто налаштовуєш когось проти когось, і тільки тому, що ти хочеш швидше дорватися до влади, і ти не думаєш про ту державу, ти не думаєш про тих людей, що з ними буде. Ти привезла їх там на, на Софіївську площу, сіла в Мерседес, поїхала, а як вони добралися додому? А чи вони не змерзли? А чому вони потратили той один вихідний день для того, щоб там слухати твої крики, а не були разом з сім'єю, разом з дітьми і не тішилися тим святом? Ти ж про це не думаєш, так? Тому що тобі потрібна влада. Я би говорила сьогодні, я повторюю, я мрію про той день, що і він прийде, коли в Україні основні конструктивні опозиційні сили і влада разом візьмуться за руки. І звідси від Банкової, через Святу Софію, через Святу Лавру, через храм Святого Володимира, усім центром, через той міст, на якому сьогодні стояли молоді, молоді люди, з лівого боку Дніпра на правий, візьмуться за руку, за руки і продемонструють своєму народові, світові високий рівень громадянської свідомості.
Наскільки можливо взятися за руки, коли і політики, і в засобах масової інформації, коли виступають, говорять про атаку влади, наприклад, вже на представників гуманітарного сектору з метою посіяти страх у суспільстві?
Чи ви могли би трохи конкретизувати своє запитання?
Зараз опозиція говорить про те, що влада чинить тиск на письменників, на журналістів для того, щоб таким прикладом посіяти страх і у всьому суспільстві.
Конкретні приклади навести. Я абсолютно спростовую такі твердження. Я би говорила тут про кілька окремих випадків. Вчора були у мене високі американські представники з державного секретаріату, і ми говорили про ці речі. І ми говорили абсолютно відверто. Знаєте, Ті випадки, наприклад, коли написав депутат листа в Генеральну прокуратуру на письменницю, бо їй не сподоба... бо йому не сподобалося щось в її книжці, і те, що міліція пішла е- з тим розбиратися, я вважаю, що це велике глупство. І це дуже шкодить і президенту, і владі, і всім тим реформам, які ми е- робимо. Це шкодить нашому порозумінню з суспільством. Ну, ми маємо міліціонерів, яких маємо, як казав <laughs> відомий негативний персонаж в політиці світовій, других писателей для, для вас у нас нет. На жаль, у нас дру, інших міліціонерів для наших письменників нема. Але їх треба виховувати, тих міліціонерів, їх треба вирощувати, їх треба вчити. І я вважаю, що це була величезна помилка. Опозиція скористалася. Так само, як величезна помилка була, коли прийшли обшукувати дівчинку-журналістку, якогось блогера, через те, що вона начебто щось там мала, якісь відомості про якісь вибухи і так далі. Я розумію, що міліція має свою роботу. Але окрім роботи, міліція повинна мати ще голову. І якщо міліція не буде мати голови і олії в голові, то вона принесе президенту велику шкоду. І я думаю, президент України дуже серйозно проаналізує ці окремі випадки, і він вже, я знаю, мав дуже поважну розмову із верхниками правоохоронних органів на цю тему. І я думаю, що такі випадки в Україні повторюватися не будуть.
То ми зараз е, говоримо про перегиби на містах, якщо так можна сказати.
Ми зараз говоримо про те, що багато людей, котрі є зараз на якихось місцях відповідальних в державі, не мають олії в голові. І їм тої олії треба долити. І так долити, щоб вони відчули, і щоб більше подібного ніколи не повторювали.
Тобто це е, через них американська громадська організація Freedom House віднесла Україну до частково свободних уже.
Ви знаєте, я думаю, що Freedom House упереджено поставився до України. Що значить для нас зараз свобода? Для нас найбільшою запорукою свободи, і, і я вже говорила про це, є економічна свобода для українців. Є сила нашої держави. Чому з нами часом наші сусіди дозволяють собі говорити таким тоном, знаєте, не те, що зверхнім, а таким, що очікувальним. А, а що вони зроблять, а як вони на це прореагують? Тому що ми не маємо ще сили.
Тому що ми не маємо достатнього запасу міцності, тому що в нас слабенька економіка. Ми стоїмо, ми прийняли руїни. Менше року тому ми прийняли руїни. Ми на цих руїнах повинні вибудувати міцний український дім з такими твердими стінами, як в фортеці, щоби ніхто не смів кинути камінь в наше вікно. І тоді з нами будуть говорити інакше. Freedom House, він робив свої там, знаєте, Freedom House теж мав якусь однобічну інформацію. Тому що я отут маю, я вже говорила якось журналістам з вашого каналу, ми приготували спеціальні довідки про те, скільки людей від влади перебуває зараз під слідством. триста п'ятдесят високопоставлених чиновників, які прийшли вже за влади Януковича, зараз перебувають під слідством, проти них порушені кримінальні справи е, через корупцію. Чому про них не говорить преса? Та тому, що вони в цьому не зацікавлені. Бо кожна нормальна людина в таких ситуаціях намагається це приховати від суспільства. Так? Ну, ніхто не виставляє там, що проти нього... При... Тільки ті виставляють, і ті зацікавлені, щоб преса про це говорила світова, хто намагається грати на цьому, хто намагається прикрити свої злочини якісь там, порушення закону якоюсь політичною доцільністю. Дивіться, що мав Данилишин до політики? Нічого. Це був звичайний фінансист, який підписав, як ось цими днями заявив начальник КРУ, якийсь там документ і перерахував страшні гроші на те, щоб державні, на те, щоб ними оплатити друк, друк передвиборчих листівок Юлії Тимошенко, цим чим порушив великий, зробив велике порушення закону. Правоохоронні органи вирішили його допитати. Якщо ти не боїшся, якщо ти нічого не порушував, от Юлія Тимошенко не боїться, вона каже, що вона нічого не порушувала і вона ніде не ховається. І якщо вона докаже в суді, що вона справді е, мала рацію і що звинувачення проти неї не мають підстави, я буду вважати, що це досить серйозно, тому що е, якщо людина не боїться, вона не ховається. Данилишин боявся, бо він втік і сховався, бо він знав, що щось там за ним є. Йому дали політичний притулок. Ну, дали, то дали, але слідство мусить відбутися. І суд мусить відбутися. І якщо він чесна людина, і якщо він Гідний громадянин України, він повинен дати можливість розслідувати цю справу. І повинен відповісти під, перед українським народом. Дивіться, чому наші високі чиновники за всі часи існування української держави вже двадцять років, окрім Лазаренка, і того посадили в Сполучених Штатах. А якби він був тут лишився, він був би на волі. Е, ніхто не відповів за страшні розкрадання. Чому так сталося? Давайте поставимо собі це питання. І якщо ми кажемо сьогодні про те, що е, опозиція кричить на всіх кутах про якесь політичне переслідування, то ті триста п'ятдесят е, чиновників, проти яких порушена кримінальна справа, сидять тихенько. І в світу складається враження, що в Україні є тільки, під криміналом сидять тільки опозиція. І, а Freedom House, не маючи повної інформації, бо він бере інформацію з відкритих джерел, з публікацій в пресі, дійшло такого висновку, що в Україні зменшився рівень свобод. Знаєте, це тяжко нам з вами визначити, чи, чи змін, чи змен... я би запитала вас, чи рівень вашої свободи в чомусь зменшився? Моєї, можливо, так, бо я дістала більше обов'язку. Бо бути в опозиції – це завжди бути більш вільною людиною. Говориш, що хочеш, ні за що не відповідаєш. А влада накладає великі обов'язки, і влада е, зменшує, звужує твою свободу. Бо ти вже не вільна від, в тому, що ти робиш, а ти вже, е, знаєте, ти слуга своїх обов'язків. І стосовно моєї свободи, то так, вона, е, її рамки звузилися. Але мене цікавить, чи жур... вас як журналіста, чи ваші рамки особистої вашої свободи звузилися, е, чи ні? Ви скажете мені, як журналіст, питання тут ставлю я. Тому я не вимагаю відповіді від вас, але ви собі дайте їх принаймні для себе, якщо не хочете мені відповісти.
Але ж Богдану Данилишину дали політичний притулок. Яка оцінка в адміністрації цього?
Я вже сказала про це. Я вже сказала про це, що до жодної політики він ніколи не був політичним лідером. Він ніколи не проводив жодної політичної діяльності. Він був фінансист. І він порушив, як стверджує прокуратура, якісь там закони, щось там недобре підписав, десь там якісь гроші передавав, чи через якихось там родичів чиїхось, чи, чи так далі. Я не хотіла би про це говорити в деталях, бо це не моя справа, на це є правоохоронні органи. Але я вважаю, що якщо він чесна людина, якщо він не чує за собою вини, то він повинен сам приїхати і сказати: будь ласка, розслідуйте мою справу, або звідтам дати можливість розслідувати, якщо він не хоче приїжджати в Україну. А ховатися, знаєте, ховатися по закордонах після того, як розікрав гроші, ну, Це, це не є найкраща позиція для громадянина.
Повертаючись до Дня Соборності, святкували не лише в містах України, святкували по всьому світові це свято. А тим часом Світовий конгрес українців звернувся і до Віктора Януковича, також до інших високопосадовців з тим, щоб привернути увагу до ситуації з українцями в Російській Федерації. І вони нарікають також на те, що нинішня українська влада разом з Кремлем збираються створити нову громадську організацію українців, і тому Конгрес б'є на сполох.
Ви знаєте, я би з Америки здалека аж так не судила категорично про Україну. З Америки е, дивишся на те, що відбувається в Україні, трошки під іншим кутом зору. зору. Мені дуже шкода, що е, Український конгресовий комітет не побажав зустрітися з президентом України в Нью-Йорку, коли президент запрошував їх, і незважаючи на свій щільний графік, незважаючи на те, що в нього було дуже багато зустрічей з світовими лідерами першими, президент виділив час і чекав на них, щоб вони прийшли, щоб вони могли йому до очей сказати про свої болі, про свої турботи, про те, як вони бачать Україну, що би вони хотіли очікувати від президента. Мені шкода, що вони не знайшли для цього часу, а зараз шлють нам е, якісь, знаєте, Ц У з Америки. Я думаю, що ми в Україні добре бачимо, розуміємо ситуацію, і ми будемо робити все для того, щоб українці в Росії е, мали права, мали можливість для е, свого національного, культурного розвитку. І я думаю, що ми будемо в цьому досить тверді і переконливі, будемо відстоювати права цих людей перед російським керівництвом. Мені прикро, що щось таке відбувається, мені це не зрозуміло, але ми, щоб з нами говорили як з сильними, я повторюю це вже не раз, треба стати сильним. Треба бути таким сильним, щоб ніхто собі не дозволив тебе принизити. А коли ти тої сили ще не маєш, то треба дуже міцно думати, як в цій ситуації повести себе, щоб не нашкодити власній державі, щоб не нашкодити тому головному, що ми повинні здійснити – реформам і зміцненню нашої державності.
Побажаємо і українцям сили і зміцнення. Ще раз із Днем Соборності вас, пані Ганно. Нагадаю, що в рамках спеціального проєкту П'ятого каналу «Час інтерв'ю» ми були в гостях у заступника глави адміністрації президента Ганни Герман.